Слава Ісусу Христу! Дивіться, то моя матуся вже має пам'ятничок. О, і хлопці того з кам'яного віку мені з того каменя зробили, бачите? О, я ходжу з тією булючкою, як я кажу. Все по нулям. Булючка по нулям тут підложили. Воно вже щоб сюди стікало трошки, сюди. Тут ставлю, о, ходжу, як в Америці, як в Америці. Але хлопці роблять на совість, бачите. О, тут зробили таку сіру обложечку з каменя, тут зробили таку чорну, трошки червоного. Заслужила мене мама. Мама прожила всього-навсього 42 рочки. Ви казали за фотографію, ота фотокераміка, бачите. Фотокераміка, така моя мамуся була файна. Але молодою вмерла від лейкемії. Мала рак крові, та й бідненька відійшла до Господа. Вічна пам'ять, любимо, сумуємо, молимося. Але, знаєте, пам'ятник то не так для мами, як для мене, для тата, для сестри, бо ми приходимо, щоб було гарненько. Хтось скаже, треба ставити, не треба. Я ні в кого не беру, за свої гроші, які заробив, заплатив, купив та й поставив. Дуже гарно. А кам'яний вік в Ланівцях роблять, дивіться, бачите, як воно і то, і то красиво. Я дякую всім. Будьте благословені, вам дякую, що вибирали мені фотографії. Бачите, таку гарну мені маму надрукували на фотокераміці. Вічний спокій. Дивіться, як гарно.